Добрий вечір, друзі, Боже вам благословінь, батьки. Не робіть своїх дітей ідолів, батьки. Багато хто з вас роблять своїх дітей ідолів і живуть життям своїх дітей. Служіть Богу, не ставте дітей на перше місце. Вони виростають і у них починається своє життя. Вони когось зустрічають, закохуються, створюють сім'ї і будуть двоє однією плоттю, так що вони вже не двоє, а одна плоть. І в батьків біда, образа, хвороби. Я все життя йому присвятив, а він, вона. Але Бог попереджав, Бог да вам вам. Час, коли двоє стають однією плоттю, то вони рідніші одне одному, ніж батьки. Тому найбільша цінність це слово Боже, яке робить нас щасливими, воно не дозволяє нам бути ошуканими, воно підкаже нам, як сьогодні чинити, як жити. Наробіть зі своєї дитини ідола, щоб потім не було боляче, щоб не відчувати себе покинутим і нещасним, коли твоє чадо виросте. Амінь. Підписуйтесь на канал Салтаненко.